Так створене наше тіло, що коли ми стикаємося з натуральними лімоненом та бета-піненом, це основні компоненти ефірної олії лимону, наші нюхові рецептори починають з ними взаємодіяти і починають посилати сигнали в лімбічну систему нашого мозку, яка збільшує вироботку нейротрансмітерів допаміну та норадреналіну, а також гормону щастя серотоніну. Всі ці гормони та нейромедіатори, вони відповідають за те, щоб ми відчували ясність, бажання рухатися вперед, енергію, мотивацію і також, в частності, допамін, він відповідає за відчуття задоволення. Таким чином, ми з вами отримуємо більшу концентрацію, більшу ясність і мотивацію, і бажання діяти після того, як подихали ефірною олією лимону. Паралельно у нас з вами запускається реакція і стимуляція симпатичної нервової системи у вигляді тонізації серцебиття та дихання. І тому ми теж відчуваємо прилив сил і бажання діяти.